У самому серці Варшави, на Замковій площі, височіє один з найважливіших символів Польщі – Королівський замок. Він бачив злети і падіння польських королів, руйнування і відродження цілої нації. Сьогодні ми поринемо в його дивовижну історію. Історія замку починається ще у 13 столітті, коли князь Болеслав II збудував тут першу дерев'яну фортецю. Але справжнє перетворення сталося в 14 столітті, коли князь Казимир І розпочав будівництво кам'яних укріплень. Саме тоді з'явилася знаменита сполучникова вежа та могутні брами. У 15 столітті замок перетворюється на головну резиденцію мазовецьких князів. Тут відбуваються урочисті прийоми, засідання місцевої знаті, а з 1414 року це вже офіційний князівський двір. 16 століття принесло новий розквіт. Король Сигізмунд І Старий вперше оселився тут у 1526 році. Пізніше його син Сигізмунд Август ініціював грандіозну реконструкцію у стилі Ренесанс. Цікаво, що певний час у замку проживала знаменита королева Бона Сфорца зі своїми доньками. Саме вона привнесла до Польщі італійський дух відродження, вплинувши на культуру та архітектуру. Золотий період замку настав у 17 столітті за правління Сигізмунда III Вази. Він зробив Варшаву столицею і наказав перебудувати замок у бароковому стилі. Саме тут, у сенаторській залі, ухвалювалися важливі рішення, а в королівських апартаментах звучали найкращі музиканти Європи. Але століття не завжди були милосердними до замку. Під час шведського потопу 17 століття він був розграбований. А під час Другої світової війни у 1944 році німці підірвали його вщент. Те, що залишилося, можна було побачити лише на старих фото.
Та поляки не змогли змиритися з втратою. У 1971 році розпочалася масштабна реконструкція, і вже у 1984-му Королівський замок постав у всій своїй величі. Сьогодні Королівський замок є музеєм, що входить до польського реєстру музеїв. За підсумками 2023 року він посів 23 місце у рейтингу найпопулярніших музеїв світу за версією The Art Newspaper. У залах на першому поверсі музею представлені колекції європейського живопису, скульптури та твори декоративно-прикладного мистецтва, а також цінні зразки історичної зброї, загалом понад 600 експонатів. Королівський замок у Варшаві – це не просто будівля, це живий символ польської історії, свідок великих перемог і важких випробувань. Якщо ви колись опинитесь у Варшаві, обов'язково відвідайте це місце, щоб відчути його магію на власні очі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше цікавих історій про найвизначніші пам'ятки світу. Хай щастить!
Торкнись каміння, воно ще живе, пам'ятає королівські кроки, вітер історію в вежах несе, шепоче вночі про давні уроки. Сльози королев, молитви в боях лунають у залах холодних і нині. Срібло і кров, вогонь і страх, та ти не скорився, ти був незламним. У стінах відлуння, у вежах печаль, та дух твій ніколи не згасне. Ти бачив і славу, і болю сліди, та з попелу знову піднявся живий. Ти казка з каменю, легенда з віків, твій голос лунає у серцях тисячі.